Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoFunUA. Ну що ж, Tap to Earn проекти у нас практично вимерли, тому ми будемо розглядати такі варіанти пасивного заробітку, які підійдуть як новачку, так і сивим дідам криптополюті, які, можливо, з тих чи інших причин не знали про цей метод заробітку. Отож, давайте пробіжимось по цій події коротко та без води, все як ви любите, а взамін я від вас попрошу вас царський лайк, за що я вам буду, звісно, щиро вдячний. Отож, погнали! Сама подія передбачає, що ви будете утримувати токен самої біржі MEXC, це у нас токен MX, як ви бачите. В загальному я вам відкрив глобальний графік цього токену, бачимо тижневий графік, і що ми спостерігаємо, це у нас висхідна структура протягом багатьох років. Колись він коштував там буквально декілька центів, зараз коштує вже 2 долари. В піку у нас було майже 6 доларів. І якщо слідувати цій висхідній структурі, бачимо, що в принципі ми не в поганій позиції, щоб придбати зараз цей токен. Але давайте одразу скажу про мінуси цього заробітку, щоб вже не вертатися. Мінус в тому, що якщо ви зараз придбаєте, ціна токена може впасти, і таким чином ви програєте якби на різниці ціни самого токену. Але якщо відштовхуватись від того, що в принципі біржа MEXC в принципі непогано себе показує на ринку протягом багатьох років, то можемо очікувати подальшу висхідну структуру цього токену. Далі, для участі у Kickstarter нам необхідно мати мінімум 25 токенів MX, це орієнтовно десь зараз 60-70 доларів. Я вже маю на балансі орієнтовно 38,2 токена MX. Далі, другий момент, для того, щоб брати участь, нам необхідно просто тримати їх на балансі. Доволі зручно і просто. Але, правда, необхідно буде почекати декілька днів для, скажімо так, підтвердження утримання цього токену, і через декілька днів вам лише буде доступна можливість розміщення для участі у цих подій. Давайте що по прибуткам і по плюсам. Перший плюс, що мінімальний профіт, на який ми очікуємо, це 42% річних. Бачимо, якщо ми запросимо одного другого, ми вже будемо мати 63% річних. І так далі, бачимо, що по коефіцієнту до 1,75 від 42%. Ну, це майже буде в межах 75-80%. В принципі, дуже круто рахую, що такий от пасивний заробіток і майже 80% річних. Це, ну, мега круто насправді. Але давайте глянемо, що у мене по факту. По факту мені пишуть, що у мене мій APY всього-навсього 10%. Чому так? Тому що я, в принципі, з початку року, можна так сказати, рідко сюди заходив і не кожен місяць я отримував і приймав участь у Kickstarter.
Тому, відповідно, у мене такий APY, що в принципі і логічно. Але навіть при таких умовах 10% теж доволі непоганий профіт. Але наші уважні глядачі звернути увагу, що ну окей, тебе там умовно 38 токенів MX, це десь орієнтовно $100. І ми отримаємо буквально в декілька центів для розміщення оцих подій. І що з ними робити, ми не зможемо їх продати, тому що там мінімальна вартість спотового розміщення являється мінімум $1. Ви будете отримувати, якщо, звісно, ви будете вкладати лише там 100-200 доларів, по декілька центів. Тому для того, щоб нам просто конвертнути наші баланси далі у токени MX, ми натискаємо сюди. У нас відкриється ось таке от меню, де ми можемо вибрати ті токени, які нам потрібно, і одразу конвертувати в токени MX. Таким чином ми далі збільшимо власні токени MX, і далі від цього ми будемо отримувати більше прибутку від наступних подій на Kickstarter. Тобто, свого роду ми получаємо такі собі складні відсотки. Тобто, якщо ми умовно вкладемо $100, то десь в кінці року ми отримаємо $140. Але за рахунок того, що ми постійно будемо переводити наші токени в MX, ми отримаємо набагато більше. Звісно, якщо ви вкладете там умовно 10 тисяч доларів, то ви отримаєте відповідно 4 тисячі мінімум доларів за рік, що є вже доволі непоганим профітом. Далі ще на один момент, який хотів би я звернути вашу увагу, що на біржі MEXC також проходять ланчпули. Ланчпули у нас відбуваються не так часто, але це також непоганий додатковий дохід. Що саме цікаво, що ті токени, які ви отримаєте для Kickstarter, і ті токени для участі, яких ви будете брати на ланчпулі, вони діють як одне ціле. Тобто ваші токени, умовно ті 100 токенів, які умовно ви тримаєте, будуть діяти як на Kickstarter, так і на ланчпулі. Тобто розділень ніяких немає. Це, в свою чергу, ще один доволі непоганий профіт. Таким чином, коротко підсумовуючи, які ми маємо прибутки. Перший профіт – це від Kickstarter, другий профіт – це від складних відсотків протягом тривалого періоду, і третій профіт – це ланчпул додатково від токенів MX. Маємо три крутих профіта. В середньому ми можемо легкістю перевалити за 100% річних. Круто, круто. Отож, друзі, якщо відео вам було корисним, не забувайте ставити вподобайки. Всі посилання на ті і інші події я залишу в описі. Також я залишу реферальне посилання для реєстрації на біржі, що дозволить вам отримувати знижки на комісії при торгівлі. Це доволі таки ж немало значущий момент. А наразі я з вами прощаюся, всім кажу добра та прибутків і до зустрічі!